То, що відбувається зараз між Іраном і Ізраїлем, Бог мені показав у видінні ще 15 років тому, і зараз це справджується. Я говорив це за тиждень до цих атак, ну, виклав. Можливо, треба було це викласти раніше, щоб ви зрозуміли, що Бог може показувати і його слова здійснюються. Що Бог мені показав, що Росія піде на Ізраїль, і це в Біблії також написано в Езекіїля. Це досить зрозуміло, що це станеться. Але Бог це мені також показав. І ще він мені показав, що впаде небесне тіло. Ну, тобто для мене це означає, що Ісус Христос скоро прийде і треба в нього вірити. Навіть для мене це отверезо, тобто треба бути тверезим. Тому все збувається на очах, і як Бог мені теж показав, що мої батьки — це третє покоління, я друге, а мої діти — це перше покоління, тобто останнє покоління. Більше не буде. Тому скоро все закінчиться, головне вірити в Ісуса Христа. Закінчиться ця шоста тисяча і буде нове царство, Боже царство, вічне царство. Просто будемо дивитися далі, але я думаю, буде масштабніший бій між Ізраїлем і Іраном. А в майбутньому Росія піде на Ізраїль. Просто треба подивитись, почекати, все буде ясно. Дякую за увагу.